Всім доброго ранку, всіх вітаю. 2 червня у нас сьогодні, початок літочка. Ну що я? Ранок почався не з кави, не з чаю, ранок почався з годівлі котів, як завжди. Так. Дзвін у нас церковний. Ага, це сьогодні недільна служба. Ех, так. О, перед носом почепила. Купила вчора такий собі гаджет. Раніше про нього якось не те, щоб мріяла, ну була така необхідність. Ну, купила потім собі сушарку, електросушарку, і якось стало мені зручно, я до неї звикла. Невеличка в мене така сушарочка, але вона, ну, я вже до неї прилаштувалася. І багато чого вже я в минулому році посушила. Але от сьогодні, з 1 червня, вже сьогодні 2 червня, з вчорашнього дня, вірніше, у нас світло по 4 з гаком. І гак у нас такий, що я не знаю, як ми його видихаємо. Я низенько вклоняюся. Ось вам, пане президенте, як він там показував колись у своєму одному, в одній своїй виставі 95-й квартальній, то я вітаю, передаю привіт всім, всій за команді. Ну, просто, просто, просто всі вдячні. Вам взагалі всі вдячні українці. Ті, хто за вас голосував, і ті, хто вас не обирав. Ми просто вам от той поклон, який ви говорили, дякую вам, пане президента, на президента попереднього, вашого попередника, то от зараз ми вам цей уклін передаємо. Ну, це особисто від мене. Ну, і от мусила, якраз в Аврору заходжу, і там акційка, будь ласка, 199 гривень. Кого цікавить, я думаю, що зацікавить уже тепер багатьох. От можна побігти купити, поки акція. Тому що так вони і в інтернеті їх продають там. Ну, коротше, ціни на них, знаєте, ну, дешевше набагато купити, піти. Є вони скрізь в всіх господарчих магазинах, на ринках. От я вчора випадково в Аврорі купила. І не планувала. Ну, так якось подумала, що, мабуть, треба. Ну, так що робіть висновки, що нам далі буде. Ну, нам тут на Полтавщині, дякувати Богу, нас ще немає таких прильотів масштабних. Ну, але це питання часу. Це питання часу. Всі надіємося на краще. Ну, але ми раді всьому. Я зустрічаю кожен ранок з вдячністю, що я прокинулася, що я маю таку можливість жити, дихати і Вклоняюсь, вклоняюсь, обіймаю, вірніше, кожного воїна ЗСУ і просто, ну, це не те, що дяка, це неоплатний, неоплатний борг, в якому ми всі перед вами знаходимося в неоплатному боргу. Так що і цей борг неможливо буде ніколи віддати, і хай спочивають всі з миром, хто загинув за нашу свободу. Так щось мене. Ну, взагалі, кожного дня такий настрій, але стараєшся якось так триматися. Ну, нічого. Надіємося, що все буде добре. Що я хотіла вам. О, це якраз камера наведена. Вчора ми із сином, сину така ідея прийшла, каже: "Мамко, давай витягнемо нашу стару пральну машину". І це не наше, вірніше, це нашої бабусі. Колись вона нам давала, коли наша пралка Індезіт поламалася. І довго дуже була в ремонті, так щось нас той ремонтник водив за носа, ну, майже півроку. Тут такий знаменитий місцевий, що прямо мені нарозказували, він так швидко ремонтує, ви от йому до нього зверніться. Ну, ми й звернулися. Це було у 2014 році. Ми й звернулися. Він приїхав, розкрутив ту стиралку, ага, каже, це отут, оце отут, оце тент. Тут, каже, нічого серйозного. Ну, через пару днів я до вас приїду. І тут така ситуація, коротше, що він не їде, і не їде, і не їде, і не їде, і не їде. І тут якраз пішов цей Майдан. І довго-довго-довго цього це все, я не знаю, де він, він десь працював у силовій структурі, і так ми його, того нашого ремонтника, і не дочекалися, поки я вже настало літо, вибачте, настало літо. Машинка зламалася перед Новим роком. Настало літо, і тут він, значить, десь зникає, зникає. Я йому вже набираю і кажу: "Ну, у тебе совість є?" Вже, знаєте, побалакала з ним по-чоловічому. Чоловік у мене не вміє так говорити. Він у мене дуже такий чоловік добрий і, ну, не може він нагрубити. Ну, а я можу, я можу, от я могу, я зла, зла жіночка, і в мене канал так називається, якщо ви помітили. Я вже до нього телефоную і кажу: "Слухай, так і так", вже так чисто загнула йому так гарно. І він каже: "Ну ти вже давай або щось якось", кажу, "буду вже говорити з тобою як чоловік з чоловіком, якщо вже на те пішло". Він Так, я завтра приїду. Він приїхав і зробив машинку. Так, от якось, знаєте, іноді такі слова не дуже гарні, не дуже форматні, вирішують дуже багато проблем. Ну, це я так про свій випадок, і в мене не раз вже так в житті було, що ну, вже терпиш, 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 терпиш. І десь так приходиться, от відчуваєш, що потрібно натиснути саме оту педаль, яка все вирішить. Словесно. Ну, що це у нас за апарат такий? Значить, це називається Ауріка. Так, я зараз покажу, бо це ж молодь, можливо, і не бачила таких агрегатів. Так, тут у нас заливається вода, опускається наше прання. Так, оце буду сьогодні прати свій коврик, який в'язала гачком. І буду сьогодні прати от такий теж, таку теж доріжку. Це я плела на рамці. Колись мені так було зимою. І я плела на рамці, тут ось і трикотаж, і джинс різаний, так що і зробила ще ось такі стряпики. Ну, коротше кажучи, Юля пробувала себе у ковровому, у такому в килимарстві. Так, і центрифуга є. Центрифуга взагалі супер. Повисушували ми ті доріжки вчора. І, ну, все працює. Все працює. Злив зробили, прямо і шланг зняли, лили прямо туди на землю. Так що прали в холодній воді. Ну і що ми прали? Що ми прали? Ми прали ось такі доріжки. Це взагалі ці доріжечки, це взагалі моя любов. Це ручки моїх бабусів і прабабусів. Ви подивіться, яке плетіння. Тут ось які тонесенькі, тонесенькі, тонесенькі ці полосочки, смужечки тоненькі, вони різалися, потім дещо фарбувалося, дещо, так як є, нарізалося на вузенькі смужечки. Зверніть увагу, не просто широкі полоси, а вузенькі смужечки. І ось такі ткані доріжки, простьолки на них у нас кажуть на Полтавщині. І вони, ну от, ткалися на верстаку, на такому дерев'яному. Я пам'ятаю, ще моя бабуся брала в моєї другої бабусі, і вони, цей верстак, пам'ятаю, такий верстат такий дуже-дуже важкий, там такий гаджет, він займав половину нашої хати.
Пам'ятаю, ми ще дитинство моє було в селі в сусідньому, і хатка така була невеличка, ну і може той верстат не такий був великий, але хатка була маленька. І я ще була дрібна, мені було, може, років 5-6, я пам'ятаю. То, боже, більше 40 років назад, то ткали бабусі, ще моя бабуся пробувала ткати, ну, і в неї виходило. Уже що, яка з них зроблена, чи моєї бабусі, чи прабабусі, я ж, звісно, сказати не можу. Але це вже все воно повистірувалося, повилинювало, звісно, воно колись було дуже яскраве. Але в мене є ще декілька зовсім нових, абсолютно нових. Вони зараз коштують, не скажу, що бешені гроші, але вони вартують того. І от, ну, тепер воно дуже цінне, ціниться, ці доріжки, і їх люди купують. Але я не продам, бо то моє придане, і то, так сказати, моя історія, історія моїх предків. Так що якось так. І наскільки воно міцне, тут такі нитки, дивіться, вони ніби тонесенькі, ці ниточки, але вони так тримають це все, що, ну, я не знаю, скільки разів вже вони пралися, ці доріжки, і вони лежать у нас на веранді, ми ними топчемося по них, доволі таки, як то кажуть, ніхто їх не жаліє. Вони проходять дуже і дуже такий, навантаження на них лягає величезне. Моя троянда. Ну, це, як ото, так би мовити, троянда в кожному дворі така в нас. Не знаю, як де, ну на Полтавщині в нас от який двір я не проїжджаю, який двір не зайдеш. О, тля. Вже пішла тля. Вже бризкати її ніхто не буде, тлі зовсім небагато. В принципі, нема потреби бризкати, вона вже і відцвітає. Відцвітає швидко, тому що в нас така суша. Така суша, що навіть і я не знаю, як бджілки літають. Я не знаю, як ми будемо рятувати в цьому році свої врожаї. І дуже-дуже страшно, якщо не буде дощу найближчий тиждень, то все пропаде. В кого є можливість поливати, той поливає, але в кого нема можливості, то вірніше врожаю, то врожаю не буде. Ну а на полях то взагалі страшно подумати. Ну, ось така троянда. Навіть під колір моїх нігтів. <laughs> Колір. Ну, що, ага, що ще в мене тут є по дорозі? По дорозі в мене є ще ось дейція. Така дейція. Ну, в цьому році вона теж, я за неї забула і забула її полити. І вона, ну, не так цвіте, як би мені хотілося. Дейція шорстколиста або дейція шорстка.
Колись купила в АТБ, ну так, ради прикола, знаєте, думаю, візьму. Воно таке нещасне стояло, таке мале, таке зачухане в тому чорному пакетику. Думаю, то я візьму, посажу. Щось воно недорого стояло. І посадила, і прямо так і воно, ну, воно швидесенько прийнялося. І так тепер радує, кущ доволі великий. Кущ доволі великий, об'ємний. Ну, те, що я читала, то десь він до 2 метрів виростає. Ну, це якраз те, що мені потрібно. Так, веду ж вас на екскурсію показати своїх качок. Отих же мускусних качок, за яких я розповідала у відео про курчат. Гіля! Гіля! Куди ти лізеш? Ні, ні, вже, вже. О, о. Вмирає вже від жажди. Давайте ще ту воду, якби так ще не вибовтували. О, отакі. Отакі остряські пінгвіни. О. Так мені подобається там одне <laughs> польське відео. Ну, таке воно комічне там. О, хомік, курва, ужик. О, курва, остряський пінгвін. То у мене такий решетиляські пінгвіни. О, Боже, як гарно, як коли чиста вода, правда ж? Ну, просто супер. Коли ми маємо чисту воду. Вона зараз через 5 хвилин буде у вас уже отака, як ото в мисці. Неможливо. Ну, оце ось недавно наливала. Гіля. О, о, оце ти правильно зробила. Молодець. Ну, оце ті качки, шипуни, мовчуни, мускусні качки, хто як їх називає, хто як їх любить називати. Це вони, я їх придбала, зараз вам скажу, 26 березня. Тобто вони були добові, 25 березня вони вилупилися з яйця. І їм зараз, дивіться, виходить 2 місяці і тиждень. То що я хочу сказати, що у місяць вони вже були в пір'ї. Ну, в 2 місяці вони вже повністю були в пір'ї, їм ще не було 2 місяців, вірніше, бо я тут зараз вам набалакаю. Але от зараз, ну, одне он якесь таке ще трохи, трохи ще не дуже там на спині, але ось вони, дивіться, які. І шоколадові он які качечки, і така якась он лілового кольору. О, ще біла ось одна майже.
З бежевою головою і шиєю. Ну, то он два качура таких якихось чорних, як звичайні. Мені говорили, що ось коричневі вони ростуть найбільші. Я і взяла з цією умовою, що вони будуть коричневі, але що парадоксально, що двоє якраз були і чорних, і вони самі найбільші і є. Ну, то я веду до чого, щоб завжди ви... Ой, ще трави їм треба висипати. Трави висипати, бо зараз я їх не випускаю і... Ану, киш. Ну, давайте ще мені мій педикюр спортить. Так. Дуже гарно вони їдять зелене. Ну, хто утримує цих качок, цю породу качок, то знає, що вони дуже гарно пасуться. Пасуться, як гуси. Ну, от вони нічим не уступають пастися в пасінні гусям. Вони гусім, вони пасуться гарно, і це для них природня потреба, тому що або ви їх випускаєте, пасете, або ви їм постійно кидаєте щось зелене, якусь рослинність. Ну, люблять вони таке листатеньке все. Прямої такої трави по типу злакових вони не їдять. Ну, мої не їдять. Люблять молочай, люблять кульбабу, клеверу, ну, таке щось листате. Ну, така наразі у мене господарство. Курчата. Перевела я їх, цих качок, в місяць я їх почала переводити на зерно. Тому що я старта взагалі даю, ну, півтора місяці. В місяць я починаю заводити зерно, пшеницю або січку зерневу. Підмішую до старту, до БМВД, підмішую натуральне зерно. І потім в півтора місяці я повністю знімаю їх із стартового комбікорму, і виходить так, що далі вже повністю до забоя вони в мене не харчуються ніякими преміксами. Бо я годую для себе, я годую для своєї сім'ї, і Заради цього я завжди беру, ну, десяток, півтора, ну, два. Це саме найбільше, що я набираю тієї чи іншої птиці по виду. Я ніколи не набираю дуже багато, тому що в нас нема можливості дуже вигодовувати багато птиці, бо, ну, і по коштах, бо кожна зернина в нас із базару купляється, то виходить, що якщо логічно, то можна піти купити в магазині, так можна, але, ну, останній раз я купила бройлера, то ніби і домашній, і жовтенький, і все, але їсти його було неможливо, тому що він, ну, це трухляк, просто трухляк. 102 гривні за кілограм, тобто я віддала більше 200 гривень за тушку, і я думала варити борщ, то я коли зварила бульйон, то вирішила, що я його просто якось так ми його поїли м'ясом і все. Ніхто борщу не варив, тому що, ну, такого борщу я не їм, і мої хлопці теж не будуть таке їсти. Так, ну що я вам... Так, клітки кролячі зберігаємо, тому що в цих клітках, в цій клітці виросли ці гаврики. І далі сюди трішечки підростуть курчата в хаті, і я їх буду переводити сюди у клітку. Я не боюся ні котів, я не боюся ні зміни погоди. Я знаю, що воно закрито, воно тут себе почуває комфортно, і я на роботі теж спокійна. О, у нас, он, бачите, в будці Булочка, Булочка, ти що там? Іди до малого. Кс-кс-кс. Ідеш? Не тут кошеня закрито в сараї. Булка, йдеш? Ні? Каже, і так всю ніч сиділа. О, часник. Це хазяїни такі ми, бачите. От відро часнику зараз, фу, віднесем, викинем. Віднесем, викинем на гній. Тому що, ну, от забули. Забули такі господарі за те, що в нас в сараї зберігається часник. Ну, будь ласка, люди купують по 100 гривнів, навіть більше, ніж 100. А в нас от відро часнику так стоїть. Ну, якось так у нас виходить. Так, <laughs> іду пити чай уже. Все своє господарство обійшла. Так, оце на клумбі в мене зійшли отакі ось Квіти. Самосів такий. Був він декілька років так у нас серед поля сходив. А це я дивлюся, і в мене прямо так на клумбі виросло. Ну, так культурно, культурно на клумбі виросли ці рослини. Пахнуть вони часником, і я думаю, що це якийсь декоративний часник. Потрібно загуглити, щось воно часникове, тому що запах часнику, запах часнику, але колір шикарний. І таке, ніби я його тут спеціально садила. Ну, я вирішила його тут залишити. Думаю, нехай буде. Буде прикрашати клумбу. Чоловік каже, ти його не виведеш на слідуючий рік. Кажу, нехай. Нехай, он яка краса. Я відійшла, то он все рівно воно, ну, клумбу воно прикрашає. Так, уже що, зараз вип'ю чаю вже. Та і буду щось по кухонних справах вирішувати. Всіх вітаю, всім добра. Все буде Україна!